Сьогодні 30 травня, четвер. Спробуй втишити свої думки та відкрити своє серце. Сьогодні ми почуємо одні з найвідоміших слів Христа. Він нам розповість, хто Він. Сьогоднішнє слово походить з Євангелія від Йоанна.
Сказав Господь юдеям, які до нього прийшли: Я – світло світу. Хто йде за мною, не буде в темряві блукати, а буде мати світло життя. І мовили до нього фарисеї: Ти свідчиш сам про себе, твоє свідоцтво недостовірне. Ісус відповів їм: Хоч я й свідчу сам про себе, свідоцтво моє достовірне, бо я знаю, звідкіль я прийшов і куди йду. Ви ж не знаєте, звідкіля приходжу і куди йду. Ви судите по тілу, я не суджу нікого. І коли я суджу, суд мій правдивий, бо я не сам, але я і Отець, який послав мене. Та ж і в законі вашім написано, що свідчення двох свідків достовірне. Я свідчу про себе самого, і Отець, який послав мене, свідчить про мене. Тоді вони йому сказали: Де твій Отець? Ісус відповів: Ні мене ви не знаєте, ні Отця мого. Якби ви мене знали, може б і Отця мого знали. Він промовив ті слова біля скарбоні, коли навчав у храмі, і ніхто його не схопив, бо не прийшла іще його година.
Я світло світу. Нам, мабуть, усім подобається світло. Ми добре знаємо, що набагато простіше подорожувати за дня, коли маємо багато світла. Тоді ми почуваємось набагато безпечніше та впевненіше. Однак, коли настає темрява, навіть у добре знаних нам місцях, ми починаємо хвилюватися, втрачаємо свою впевненість. Навіть наш власний дім може стати нам пасткою, коли ми нічого не бачимо. Але чи можна полюбити більш темряву, ніж світло? Так, звичайно, можна полюбити темряву. Ми нерідко відмовляємося від Божого світла, щоб ті наші темні сторони не виходили наяв, адже на світлі вони стають дуже помітні. Однак перебування в темряві – це лише на перший погляд комфортне рішення. Якщо наше життя не має світла, ми не можемо розвиватися належним чином. У найглибших водах океанів, куди немає доступу світло, живуть риби, які ніколи не бачили світла. Вони виглядають настільки жахливо, здеформовано, що їхній вигляд викликає страх та відразу. Людина, яка відмовляється жити в Божому світлі, може стати, власне, таким чудовиськом, на яке важко дивитися. Не бійся світла. Якщо щодня впускати світло Божого Слова у своє життя, впускати Господа, ти побачиш, що з ним твоя темрява не така вже й страшна, і що її можна подолати. І навіть якщо це світло показує в тобі щось темне, це не для того, щоб тебе принизити чи засоромити. Ні, у жодному разі. Але щоб допомогти тобі це виправити.
Якщо щиро прагнути іти за Ісусом, за світлом, будь спокійний. Христос випровадить тебе з темряви твого життя.
Сказав Господь юдеям, які до нього прийшли: Я світло світу. Хто йде за мною, не буде в темряві блукати, а буде мати світло життя. І мовили до нього фарисеї: Ти свідчиш сам про себе, твоє свідоцтво недостовірне. Ісус відповів їм: Хоч я й свідчу сам про себе, свідоцтво моє достовірне, бо я знаю, звідкіль я прийшов і куди йду. Ви ж не знаєте, звідкіля приходжу і куди йду. Ви судите по тілу, я не суджу нікого. І коли я суджу, суд мій правдивий, бо я не сам, але я і Отець, який послав мене. Та ж і в законі вашім написано, що свідчення двох свідків достовірне. Я свідчу про себе самого, і Отець, який послав мене, свідчить про мене. Тоді вони йому сказали: Де твій Отець? Ісус відповів: Ні мене ви не знаєте, ні Отця мого. Якби ви мене знали, може б і Отця мого знали. Він промовив ті слова біля скарбоні, коли навчав у храмі, і ніхто його не схопив, бо не прийшла іще його година.
Попросимо Господа відкрити наші серця Його благодаті. Нехай Його любов стане для нас маяком при прийнятті кожного рішення.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.